Я був шокований, коли мені розказали реальні цифри.
Більшість випадків саме в нашому районі зафіксовано, що серед жінок насильство над чоловіками, де чоловік виступає жертвою і потребує допомоги.
Дивіться, це
Але головне в цьому не мовчати.
з'ясовується, що є дуже багато питань.
Факти того, що зростає випадки насильства в сім'ї, це викликано, безумовно, війною, яка йде, стрес людини, яка кожного дня підвергається.
Угу.
Це також низький економічний розвиток зараз. І дійсно цифри зростають, показники в цьому напрямку. Але головне в цьому не мовчати. Ми призиваємо наших мешканців, є служби, які працюють з випадками, які допомагають налагодити в сім'ї порозуміння, зайняти свої, вирішити проблемні питання. Механізм відпрацьований, але теж при проведенні опитування ми столкнулися з тим, що люди не обізнані і не знають, до кого звертатись у випадках насильства в сім'ї або за ознакою статі.
Давайте скажемо, якщо є випадки насильства
Ми скажемо, що ви можете в таких випадках, якщо ви <clears throat> іспитуєте насильство психологічне, матеріальне, фізичне, звертатись до управління соціальної та ветеранської політики.
фізичні.
Управління є координатором між надавачами соціальних послуг і інстанціями, такими як поліція, суддя, виправні установи. Воно допомагає зорієнтуватись людині і, перш за все, надає допомогу.